Всім щастя, здоров'я, много літ. Е, Ви на каналі T E D п'ятдесят грам. Всіх вітаю, хто вперше, хто не вперше, хто знає. Всього вам найкращого. І сьогодні у нас навіть, не знаю, як сказати, це в роботі. Не буде ніякого огляду. MAN T G X п'ятсот. Але не говоріть, що це піздата машина. Це, блядь, стара баба, блядь, хоч він вісімнадцятого року, блядь, Євро шість, ну, блядь. Це, бля, стара баба, бля, з візком, бля, в підйомі. Коробка тупить, думає. Е, дванадцять передачі їдеш, блядь, підверхна. І поки ти йому не йобнеш, бля, на одинадцяту, не почнеш переключати нижче. Він, бля, аж ніяк вже на десятку тахометр паде. Він ніяк, бля, не переключиться, їде, е, вже здихає, немає сили, але, блядь. Коротше, подивіться, як до порту заїжджаю, як іде робота, що по чому. І що не сказав, не дорозказав, питайтеся в коментарях, пишіть, звертайтеся. І все, приємного перегляду. MAN T G X п'ятсот. Що, мої карапузики, валимо на Ольштин на вигрузку. На Мішелін, великий завод, везем каучук, але спочатку їм на розмитнення. Як там сьогодні піде, не знаю, бо того тижня їхали, коротше, попали, бля, жорстко ми з Василем, з моїм напарником. Коротше, ми приїхали туди, мали нас до одинадцяти розмитнити. І, коротше, нас аж розмитнили на другий день одинадцяти. Ну, ми собі нормально там посиділи, збоку заправка була, заказали їду на пишному П Л, все як має бути. <laughs> Було весело, класно. Думаю, що сьогодні така ситуація теж може повторитися, але Надіємося на краще. Але хоча для мене будуть години, <laughs> якщо залишиться. Все, щастя, здоров'я, много літ і всього найкращого. Тримайтеся. Бах! Що там, дядьки, здоров? Щастя, здоров'я, много літ, всього найкращого. Дядько, який має світло в фурі, зробив собі. Таке світло модняче. Їду. Я просто давно вночі не їздив, воно в мене давно стоїть, вже півроку як, але я вам не показував, бо я все кожного дня в білий день додому приїжджав. Але мені так попалося, що в Олштині затримався, блядь, цілий день там. І так. Але так то wszystko в порządku. Як то, як то się mówi, kurwa mać. О, та й що? Щастя, здоров'я, много літ. Много вам племінників побажаю. Всього найкращого. Привітав би з Новим роком, але до Нового року ще далеко. Тож, учіть коляду, повторяйте, бо скоро коляда буде. Коляда цього року швидше, двадцять п'ятого грудня. Так що, щастя, здоров'ячка вам. Всього найкращого. Тримайтеся купи, як хуй залупи. Ну що, нарешті на силу доїхали. Зараз вам покажу, скільки я переїхав. Так, чекай, чекай. У мене час праці вже закінчиться. двадцять вісім, шістнадцять, тринадцять. Ні, то щось не то, то ліжко намальовано. дев'ять двадцять сім. Коротше, я вже півгодини як мав відпочивати. А я що робив? Їхав. А чого я їхав? Бо треба доїхати. А чого? Бо я працюю на години кожного дня вдома. А тепер що ми робимо по-правильному? Робимо правильно, робимо видрук. Так, окей, друк. Бо дупа то є найважливіше. Чоловіка що є, не дай Бог, аби хтось збив церкву, то піздець. Це, я не знаю, аби покінчив життя самогубством, напевно. Так, робимо видрук. Зробили видрук. Bardzo прошу. І тут ми запишемо, що вимушений з'їзд на базу. Того ми перекрочили півгодини свого робочого часу, який ми мали вже відпочивати. Такі то пироги, так буває. Але нічого, я вас научу. Як то робити по-правильному. Все, добраніч, я лечу домів. Спати. Щастя, здоров'я, много. Добре.
Та вуйко мене пропускав, файний, молодець. Щоб ніякий йолоп не надлетів, бо то не люблять, блядь. Їде вроді туди і зараз надлітає і хуя. Тепер вам, вам покажу, як по кольці йдеться. У-у-у. Прикольно, не? Прицепчик там іде за нами. Гарно, бачите, тут хтось затягнув прицеп на цей. Поїщав, йде у нас чітко. З пів метра до того. І пігнали. Той теж обігнав. І що, ні взад, ні вперед. Ти, Тедю, вставай. Хі-хі. Люблю дивитися, люблю дивитися. Є, є, Рафал, ну. Рафал летів, прилетів. А під туру ми рампу стаємо. Та певно під... Що там, дев'ять шість, певно, стаємо. Ми пак сюди стаємо. Честь! Чик-чик. Тепер софами до тилу. Вам покажу, як це софа. Так. Так, так. Більше ломи, що ти щось. Так. Рахуювато щось, блядь, ми натупили. <laughs> А то нічого. Завжди можна дати допереду. Так, пішов документи віддав. А і все. Оп.
Там-там-там. Напачкований, не дзвенить. Сука. Хто до мене зуб сюди? <laughs> Безкоштовне видалення зубів. Звертайтеся. Так. Не, не висипує. Курва, не висипав. М-м-м. Люблю дивитися. Люблю. А де? Та? Та ні. Бляха-муха. То не докривай. Най вони розберуть. Ну нахуй. Повипадає. На-на. На-на-на-на-на-на. О. Я сів, воно заглохло. Дурний комп'ютер. Ще ти не доїдеш чи ні? О, є. Так що, коротше, вигрузили нас. Діла. Вся фігня. Так, йдемо реєстру. Реєструвати на здання у нас на Балтікон. Так. М-м-м-м. Так файно спав, капець. Розпався, як маленька дитина. Так. Погнали. Пішли, поїхали. І. Що треба правильно зробити той трошки на голову, блядь. Тисне, але вже. Але вже. Тихо, бо вуйкове буду зіб'ю, бля. Ха-ха. Вуйко би охуїв, бля. Якби я йому дах зніс. Славик, давай, бо я виїжджаю. У-у-у.
І пігнали. Здавати контейнер. Так, а ну тата пропустили. Ах ви гівнюшари, блядь. Давай, тато їде. Татко їде. Жух, і сюди ми. Оба. Чітко. Прицеп заходить, заходить. Поїхали. Поїхали. М-м-м-м. Так. Слухай, бо тут у нас вуйки, блядь. Виїзд такий хуйовий. Можна там під фуру, а сюди, блядь, прицеп по тому закинути. По отбойниках тих, бля. О, пускає. Дякую, малий. Щастя, здоров'я, многая літ. Ми вилітаємо. Я пустий, то я можу повийобуватися, можу трохи газу дати. А як гружену двадцятку на сраці, піздець. Хуй де ти їдеш. Так. Може би то цукорок якийсь з'їв. Будете цукорок? Я маю файні цукорки. Угу. Рад руку бо прицепі. <laughs> Аби йому зеркало не від'їбав. Або собі. Але що вони таке наробили, я не розумію. Блядь, ти так їш близько до цього, що пізда. Вуйко на. Ну той тралом, блядь, точно близько, блядь. Ай-яй. Ну як я маю поїхати? Їбав би собі матір, блядь. О. Все, погнали. М? Чітко, чітко. Я тобі дам ти свиняку. <laughs> Олег тут щось наробив, якусь біду, блядь. Лиш чамкаю тим цукерком, блядь. Ніякої пользи.
Так, повертаю. Ті самі хуйові повороти, де я рано говорив, що, блядь, рано як прихватить, то, блядь, машини тут розвертає на раз-два, блядь. Такі підпільні вони хуйові піздець. Але що нам похуй, ми валимо. Так. Так, я заїжджаю. Дякую. А. Ще три райки, куди можна заїжджати. Раз, два, три. Хоп, хоп, хоп. Далі треба йти туди. Зараз вони проїдуть та й цей. Тут провіряють контейнери. І все, і далі пиздуєш там здавати. Нарешті. Нарешті. Нарешті зробили, блядь, їбав мозги, блядь, три години. Тре... Третя вліво. Так, ти тим жуком куди їдеш? Ох. Він сюди їде, ми туди. Пігнали. Що це вліво? <coughs> Стоїмо, Славку. О, там робота якась прийшла. А ніхуя. Так, бере. Оба. Все, давай, старий. На передача. Так. Все, здали. До побачення. Але щось друга робота не приходить, що вони щось? Сплять чи що? Так розвернемося на місці. Пустий розвернувся. На пусто. Уї. Пішов, як легкову машину. На пусто можна так, а як гружений, не дай Бог, то ося полишаєш там, блядь. Все, он де мій контейнер вже догори поклав.
Чай, Славик?
Thomas Feirat?
Хіба та? Ні. <laughs> Камера, ну. Так. Так, у нас коса. І цофає. Угу. Так, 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 заєбісь іде. Ну, то файн. Супер. Дуже добре заєбісь, чуть-чуть туди треба дати. О, тако. Тако буде супер. Так. Все. Супер гуд. <coughs> Ти що, зараз будемо дзвонити, певно, по роботі, чи що?
As I stand here contemplating on the right thing to decide, will I take the wrong direction? All my life, where will I go? Will I let of me?